У справі про резонансний напад на учасників Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» та водія їхнього мікроавтобуса обрано запобіжний захід трьом фігурантам. Напередодні чотирьом мешканцям Львівщини було оголошено підозри за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене групою осіб». Одному з них додатково інкримінують ще й опір правоохоронцям. А відтак вісімнадцятирічному юнакові та сімнадцятирічному ліцеїсту суд призначив цілодобовий домашній арешт. двадцятирічного підозрюваного відправлено під варту, однак з можливістю внесення застави. двадцятиоднорічний студент училища поки що перебуває у розшуку. Його місцезнаходження встановлюють. Після затримання суд визначить йому запобіжний захід. Нагадаємо, конфлікт виник у ніч на сьоме грудня на автозаправці в Шептицькому. За даними слідства, між групою молодиків та артистами Гуцулії разом із водієм спершу відбулася словесна суперечка, яка швидко переросла у бійку. Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини події та роль інших осіб, які могли бути причетними до конфлікту. Досудове розслідування здійснює Шептицький районний відділ поліції.